Так, всім привіт! Мене звати Богдан, і я вас вітаю на моїй презентації проєкту на тему «Енергоресурси України. Перспективи розвитку альтернативної енергетики в Україні». Що ж, погнали! Енергоресурси України. Україна є обдарованою на енергетичні ресурси, що робить її важливим гравцем на світовому енергетичному ринку та дає їй значні можливості для розвитку альтернативної енергетики і значного енергетичного розвитку. Але як? Як можна побороти проблему виснажування наших джерел за допомогою відновлюваної енергетики? Енергоресурси. Основні джерела виробництва енергії в Україні припадають на атомну енергетику більше ніж 35%, вугілля більше ніж 22%, газ 28%, відновлювані джерела енергії, скорочено ВДЕ 14,7% та найменша кількість відсотків припадає на нафту 4,3. Альтернативна енергетика України. Альтернативна енергетика – це джерела енергії, які є невичерпними, такі як сонячна, вітрова, геотермальна та гідроенергії, біомаса та інші. Альтернативна енергетика має ряд переваг перед традиційними джерелами енергії, а саме їх екологічність, тобто мінімальна шкода природі, їх невичерпність та універсальність. Вони мають велику галузь використання у світі. Перспективи розвитку альтернативної енергетики України. Україна має значний потенціал для розвитку альтернативної енергетики, зокрема, значні сонячні ресурси, значні вітрові ресурси, значні гідроенергетичні ресурси, особливо річка Дніпро, значні біомасові ресурси, такі як енергетичні культури. Це спеціально вироблені культури, які швидко ростуть та надають багато енергії при їх використанні. Уряд України прийняв ряд законів для розвитку альтернативної енергетики, зокрема, було встановлено зелений тариф для виробників електроенергії з відновлюваних джерел. Друге, було створено державну програму розвитку альтернативної енергетики України. Ну а тепер поговоримо про альтернативні джерела енергії в Україні. Вітрова енергетика – один з найбільш перспективних напрямків розвитку альтернативної енергетики. В Україні працює близько 40 вітрових електростанцій, загальна встановлена потужність яких становить близько 1,5 ГВт, включно з окупованими Московією територіями. Уряд України планує довести встановлену потужність вітрових електростанцій в Україні до 10 ГВт до 2030 року.
Сонячна енергетика в Україні. Сонячна енергетика – ще один перспективний напрямок розвитку альтернативної енергетики України. В Україні працює близько 100 сонячних електростанцій, загальна встановлена потужність яких становить близько 933 МВт. Уряд України планує довести встановлену потужність сонячних електростанцій в Україні до 8 ГВт до 2030 року. Ядерна енергетика в Україні. Ядерна енергетика – одне з найважливіших за значимістю джерел енергії в Україні. На її частку припадає близько 35% загального виробництва електроенергії. В Україні працює 4 атомних електростанції, плюс одна виведена з експлуатації, а саме Чорнобильська атомна електростанція. Загальна встановлена потужність всіх цих станцій становить близько 14 ГВт. Атомна енергетика є важливим джерелом електроенергії для України, оскільки вона забезпечує стабільне та недороге виробництво електроенергії. Проте вона й має і свої недоліки, а саме ядерне паливо потребує утилізації та довгий період напіврозпаду його, та небезпека терактів з боку Москви на українських атомних електростанціях. Гідроенергетика в Україні. Гідроенергетика – четверте за значимістю джерело енергії в Україні. На її частку припадає близько 7% загального виробництва електроенергії. В Україні працює більш ніж 10 гідроелектростанцій, загальна встановлена потужність яких становить 5 ГВт. Гідроенергетика є важливою для України, оскільки вона забезпечує екологічно чисте виробництво електроенергії. Отже, висновок. Розвиток альтернативної енергетики в Україні є дуже важливим завданням для забезпечення енергетичної безпеки країни та захисту навколишнього середовища, та ще створення енергетичної незалежності. Україна має значний потенціал для розвитку альтернативної енергетики, і уряд країни вживає багато заходів для реалізації цього потенціалу. Дякую за увагу. Всім бажаю гарного настрою та дня і слава Україні!